Чисто слимак згорнутий. Мурашки пішли. Мача.
Матча з ма... <laughs>
<laughs> Ні, ну ти з'їсиш це сама. Ще гашик робили.
Мелені.
От я знімаю нахуй. І будеш какать очень ровненько. Це він вже полежав на сковородці чотири тижні. Сука, зум єбаний. Це тепер це шня. Тобі не подобається? Тобі. <laughs> А на самом деле це пресна залупа.
Це таке.
Це ти вже проработала цю травму.
Не то, ні. Надо було спочатку цей пробувати, а потім лобстер.
Коротше, народ, що зараз буде відбуватися? Ми прийшли на фестиваль їжі в Калгарі, який відбувається там, походу, кожен рік. Я цього не знаю, я його побачив вчора випадково. Е, що ми будемо сьогодні робити? Ми будемо брати їжу. Я <laughs> надіюсь, що нам хватить денег, щоб взяти кожну позицію по одній. І після цього ми просто сядемо і будемо пробувати. Моя задача буде в тому, щоб вкусити, попробувати, так як я не можу їсти всього підряд. А задача оцеї особи буде все доїдати і бути щасливою. В принципі, як повинно бути в сестри, правильно? Правильно.
Покушать ми любимо.
Да, так що зараз ми просто понакупляємо всякої дічі, нажеремося як свині, а може і не викладемо це відео, а просто будемо щасливі. Так що ждіть.
Ммм, манго знизу.
Чувствуєш? Перемішай просто хорошо.
Ммм. Блін.
Коротше, це матча. Матча.
Матча.
Мача.
Матча з ма... <laughs> Матча.
<laughs> Ні, я просто не... Ма... Як?
Матча.
Мача, да? Все, це на всю жизнь.
Це матча з манговим пюре.
Ага, що таке матча?
Матча — це тертий зелений чай. Навірно, це якось можна по-умному <laughs> об'яснити, але це все, що я про неї знаю.
Це дегідрований, мелений, текстурний.
Ні, це типа, це просто листочки зеленого чаю перемелені.
Коротше, гашик робили. От. <laughs> Осуждаю.
<laughs>
Коротше, я скажу так, це е, гіркий зелений перетертий чай з льодом, з добавками різними.
Просто завжди її з клубнікою їдять.
Це конкретно з манго, правильно?
Ман. Я прям люблю, він освіжає, в ньому класний кофеїнчик. Мені це смачніше, ніж кава на самом деле.
Це типу як кава, да. Оце конкретно на каву конкретно похоже. Може, це хороша матча.
Він крепкий, він хороший, да.
Ну да.
Навірно, оце для мене прям дев'ять з десяти. Не можу сказати десять, але, але прям слива.
Ну я б теж восьмерочку дав, дуже смачно.
Ну, не...
Как будто бы выглядит не, ну, не обнадеживающе, правда?
Ну, типа, да. Давай, на.
Ну ні, ти пробуй перший.
Уй, воно м'ягеньке.
І що? Що ти улыбаєшся?
Надо було брати одну. <laughs>
Що, не очень, да?
Ну давай, ти попробуй, скажи мені.
Це типа стейк. А-а-а, найліпшої якості. Сука, зум єбаний.
Ні, ну він м'який.
А що тобі не нравится?
Бо це тушене м'ясо, а я хотіла жарений стейк. Ну, по, по суті. Ну, якийсь такий попався, що я прожувати не можу.
Я тоже.
Соус пробував?
Да. Соус мені не подобається. Ну, дивись, воно на смак. Типу, саме м'ясо, воно таке кисленьке, правда?
Угу.
І соус ще кисліший. І того мені соус не, ну, воно ніяк не комбінується. Ну, давай так. На пятерочку. Хорошо.
Ну,
Наполовину. Ну, типа, нормально. Так, ми возвращаємося. Ми тільки що дійшли до висновку, що м'ясо на смак, як будто зварили щавльовий борщ, і його дістали.
десь там привкус яєчка, щавля.
Да, десь чуть-чуть яєчка, щавля, отакий кисловатий смак. Може, того воно мені і подобається.
Так а воно странне по факту, то, що воно навіть не в спеціях від стейка, таких як отут, типа Монреаль стейк, це спеції, там в тебе крупний перець, крупна горчиця, такими от прям шариками, і крупна дуже велика соль. Пахне охуєнно, на вкус ще лучше.
Ну, але воно дуже м'яке. Типу, текстура, вона виігрує, типу.
Угу.
Може, сам, саме метод приготування не, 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 о- не очень, но м'ясо вкусне.
Вот, якби вони його піджарили, був би кайф.
Поэтому метод приготування троечка, вкус пятерочка.
Ну, і гострий, це ж самий гострий.
Почему берем четыре тысячи сковилей и будешь какать очень ровненько.
чотири тисячі сковілей.
Берем?
Думаю, після чотирьох тисяч якраз таки точно ровненько ти покакаєш.
Ну ти хочеш бултак чи ні?
Я лично дуже стримаюся. Ну, це прям дуже гу- це дуже гостра штука. Я свій їм зі сльозами на очах.
Не, ну ладно, я, я не, не, не хочу.
Да, да.
Е, е, це чіпси.
Да, це ж начоси.
Це чіпси.
У них дуже популярна тема з цими начосами, з різними начинками, посипками і сирним соусом. М? І як?
Знаючи, що я люблю чіпси.
<laughs>
Ну, скажімо так, це просто кукурудза з чіпсами. І з легким таким освіжаючим соусом, який на смак.
Як молоко.
Молоко?
Як йогурт смачний.
М.
Ну, типу, ну, зараз попробуємо. Хочеш попробувати?
Ну, пока не, давай ти.
На шестерочку. Пойдет. Давай пробувати.
На самом деле, э, вид цього соуса, якогось розслоївшегося, мені не особо сильно нравится, поэтому,
Від, від соуса.
ну, дивись.
Ну, він такий ріденький. Це типу якийсь супчик, щось типу такого.
<laughs> Супчик.
Ну, на самом деле, от я поки стою, вже не на шестерочку, вже на восьмерочку. Я ще більше хочу тепер це шня. Тобі не подобається? Тобі. <laughs>
Ну, начоси, як начоси. Без соуса.
Заебись.
Ну, не за таку цену, наверное. Ну, на самом деле, ми ж якби ще оцінюємо ще ціну соотношення якби до качества.
Ну да. Ну, я думаю, що ми сьогодні нічого не оцінювали <laughs> в плані денег.
Ні, ну, просто коли ти береш цю трубочку з крем-сиром, з халапенько, оцю що Circle K, за два бакса, а це ти береш за шість баксів, то є різниця, наверное.
Нейму в іграх.
А, а ти поняв, що це? Це...
Це Circle K, я ж кажу.
<laughs>
Це Circle K, я ж вже людям пояснював, перший круг проходив, що це тут так не виглядає, як здається.
Да?
Хоч ми, ми взяли, люди поперли.
Да, бо в нас це заправки, а тут це магазини.
Ми взяли, люди поперли. Е, Замовляйте в мене рекламу.
Ага, добре.
Ну, в мене п'ять підписчиків.
<laughs> Ну давай.
Е,
Oh, sorry, no, thank you.
окей, воно сильно гаряче, мені больно його тримати.
Да.
Дуже, дуже довго треба чекати смак, бо тут є тільки послевкусие.
А що це таке?
А на самом деле це пресна залупа. Не беріть Circle K, не замовляйте мене рекламу. Ладно.
А...
Може бути, може, я просто начинки мало взяв.
Угу.
Може бути, но на троєчку, на любителя.
Ну.
Клас.
Oh, thank you so much. Thank you. Do you want spicy?
Я, я вже в, е, в очках.
Mm.
Ну, пахне на самом деле не смачно.
Не смачно?
Я не люблю цей запах. Ну, Це схоже на, на м'ясо, яке на шампур надівають.
На кебаб?
Фарш.
Кебаб, ну, кебаб.
Фарш.
Це кебаб, да, це люля кебаб.
Люля кебаб, та. Це воно і є. Я не люблю це.
Да?
Це,
Це фарш, я думала, що це м'ясо.
це фарш.
Да, разочарование.
Ну, воно нормальне.
Да?
Ага. Ну ти з'їсиш це сама. Що? Правда, люля?
Не люблю фарш.
Ти не любиш фарш? Нам дали дві штуки. Ми ж люди постсовєтського пространства, як це не доїсти? Чи, чи ти вже, чи ти вже проработала цю травму? <laughs> Чи я один такий кончений, да?
Ні, ну як...
Хай буде.
Оце, мабуть, найгірше, що ми сьогодні їли.
Е, Два з десяти.
Два з десяти. Один.
А я навіть не оцінював, ти замітила, <laughs> наскільки все хуйово було. Так? Я знімаю нахуй. Е, перше в нас виходить з, з лобстером, з цибулею, з якимось соусом.
Лобстер.
Пізда моєму Б Ж У, блядь. Ну це тако, його треба отак їсти. Пробуємо.
сто з десяти.
Мурашки пішли.
Кажеш, що сто з десяти, да?
Ну я вважаю, що це дев'яточка твердо. Воно мені. <laughs> Правда?
Ммм.
<laughs>
Ммм.
Нагадує Новий рік крабовий салат, правда?
Правда? А це точно лобстер?
Коротше,
Ну, наверное, да?
напевно.
Угу.
Да?
Угу.
Ну, покажи. Ну, це чисто е, майонез.
Капусточка і соус якийсь прикольненький.
Да, якийсь кисленький такий.
І цибулька. М.
Ну, кислинка.
Белісімо.
Ну, все як правильно, морепродукти з кислотою. Як би мало бути. Не, давай отак.
Це lime chicken.
Lime chicken, курка лайм теж.
Угу. Ну, взагалі, тако це, мабуть, саме прикольне, що я тут в Канаді пробувала. З інтернаціонального. Не то, ні? Надо було спочатку цей пробувати, <laughs> а потім лобстер.
Це чисто рублене м'ясо в, ті- ну, в лаваші.
Ну да, по суті, це ще є тако.
Пробуй.
Навіть я курку вкусніше готовлю.
Ну да, жорстко, як на тако. Тако це волокна такі розтрушені.
Ну, по сравненню з цим, який розстав во рту,
Угу.
це просто, ну, небо і земля. Що, погнали далі.
Угу. Що, ти готовий? Я тобі соусом дам, кусай. Ммм. І як? Як будемо оцінювати сьогодні?
Це вкусний вареник з м'ясом. Сухий вареник з м'ясом.
Давай.
Ну, вкусно.
Ну, знімай далі пробу. Це що?
Це вонтониці, да?
Угу.
Ну, тут на дні є соус, воно виглядає як, е, як пельмень.
Типа скручений пельмешек, наверное.
Як пельмень. Я думаю, теж можна їбануть соуса.
Тоже в соус. Давай, я без соусу попробую.
Це тунець. Чи це риба?
Це а-ля фарш зі свинини, скоріше всього.
На смак як, як роли. Як суші.
Соус.
Як суші. Ну я взагалі не фанат такої їжі. Начнемо з того, що, ну, воно виглядає як вареник изначально.
А не видно.
Я знаю, бо я хочу показати в камеру. Типу, це, ну, сушений вареник. Це він вже полежав на сковородці чотири тижні.
Так вони ж во фритюрі жарені, це ж спеціально.
Вот. Ну да, во фритюрі.
Ні, ну ці прикольні мені. І з соусом кайфові. Оці, якби я не, бі- не брала би більше.
Четверка з десяти. Чисто за суху корочку.
Соус прикольний. Ну, кажу, я по цим поставила сімерочку, бо даже несмотря на консистенцію фарша, мені прям чотенько.
Чисто слимак згорнутий.
<laughs> А вот насчет вонтончиків, то не знаю. Соус реально гострий.